Найважливішою подією, яка приурочена до святкування Дня міста, є відкриття Соборної площі з архітектурно-скульптурною композицією «Голгофа». На цю подію запрошено дуже багато поважних гостей, серед яких президент Віктор Янукович та керівництво Української православної церкви. Реконструкція території відбувається за підтримки меценатів обласної та міської влади. Темп швидкий, роботи відбуваються відповідно до графіку. Здати об'єкт планують 10 вересня.
Поступово ми рухаємося вперед. І ми самі бачимо, що площа має вже такий дуже достойний вигляд. Я впевнений в тому, що вона буде найпрезентабельнішою в нашому місті, де будуть збиратися і проводити свій досуг молодь та й люди любого віку.
Оглянувши площу, мер поспілкувався з підрядниками, похвалив та висловив деякі зауваження. Далі міський очільник направився разом зі своїми заступниками та керівниками профільних підприємств оглянути Баглійський район. У ході виїзної наради було визначено відповідальних осіб та розподілено зобов'язання, серед яких наведення ладу на вулицях, покіс трав та інші. Ще одним об'єктом, який готують до Дня міста, є житловий будинок по вулиці Менделєєва, 60/2. Тут виконують капітальний ремонт фасаду та балконів, після чого передадуть під керівництво ОСББ. Також оглянули в'їзну групу у Дніпродзержинськ. Споруда з назвою міста викрашена, навколишня територія прибрана. Та й тут відбудуться зміни. На місці старих насаджень з'являться ялинки та декоративні кущі.
Пропонуємо висадити близько 31 дерева на цій території, спланувати територію, висадити 31 дерева, ряд кустарників.
Приведуть до ладу і інші знакові куточки міста. Одним з них є пам'ятник Леоніду Брежнєву.